Валентин Кузьменко, тренер команди «Дніпро». Як оцінюєте сьогоднішню гру команди?
Та тут важко якось оцінити зараз так швидко. Ми потім сядемо і будемо передивлятися моменти і якесь своє заключення дамо. Але так в цілому, якщо так по гарячих слідах, десь ми не дограємо певні моменти, розслабляємось на певний період часу, і потім з цим ми дуже сильно боремось, і це виходить у нас пропущені шайби, які нам не потрібні. І це буквально 5 хвилин періоду, і це ми дуже сильно розслабляємося. Нам треба триматися всі 60 хвилин матчу. Кожну зміну, кожна ланка повинна виконувати свою роботу і не розслаблятися.
А чи змінили ви тактику після вчорашньої гри?
Справа в тому, що в нас не сильно така широкий склад, у нас дуже багато захворіли, зараз по всіх командах іде вірус. І ми, в принципі, грали з початку першого періоду в 5 захисників. І ми нічого не міняли, просто, може, трошки змінили те, що ми не йшли так активно в пресинг в зоні суперника.
А що сказали команді, як налаштували на гру?
Налаштовували в першу чергу тим, що щоб вони забули вчорашній результат, тому що вчора це було вчора, а сьогодні треба виходити і показувати хороший хокей. І те, що крім них ніхто це не зробить за них. І тому що вони головні на цій поляні, на цій арені, і вони повинні виходити і показувати свою гру, не зважаючи те, що було вчора. А кожен день доказувати і показувати себе і свою гру.
І останнє питання: як ви оцінюєте суперника?
Суперник доволі таки хороший, на мій погляд, у них саме такий сильний склад, саме сильні такі виконавці, і з ними завжди дуже важко грати. Вони грають досить таки майстеровитий хокей. Ще раз повторюсь, з ними важко грати.
Дякую вам.
Дякую.
Ігор Єдапін, тренер команди «Кременчук». Як, на вашу думку, сьогодні зіграла команда, чи вдалося виконати всі установки?
Да ну, зіграла, погано зіграла. Не виконали завдання, не виконали там отакий рахунок, незрозумілий, перекидали суперника, але мало закинутих шайб.
Чи вдалося на сьогоднішньому матчі виправити помилки, які були вчора?
Ну, якісь помилки виправили, але нові помилки були.
А як підтримуєте команду після гри?
Що?
Як підтримуєте команду після гри?
То як? Як завжди, якимись порадами, як треба грати, недооцінки суперника не повинно бути.
А як ви оціните суперника в сьогоднішній грі?
Та гарна команда грає, молода, швидка. Хлопці старались.
Дякую вам.
Дякую.